Мене звуть Андрій Сухов, я співзасновник проекту Checkbox, проекту Navkolo, проекту Dubidoc і ще декількох дуже цікавих проектів. Ми з командою розробляємо софт для українського і не тільки бізнесу. Відповідно, в бізнесі різними IT-сервісами, як правило, працює бухгалтер. Тому, відповідно, я тут для того, щоб розказати, чим саме наші сервіси можуть бути цікавими і корисними для бухгалтерів. Трошечки про нас, про наш флагманський продукт Checkbox. Це програмна каса, яка працює з самого початку реформи з 2020 року. Наразі ми є лідерами ринку, займаємо понад 35% ринку програмних кас. Це приблизно 250 тисяч кас, 160 тисяч клієнтів. Маємо безліч різних інтеграцій до ваших облікових систем. ПРРО Checkbox – це не тільки термінал, це не тільки веб-браузер, це безліч різних варіантів взаємодії, як то портал, веб-портал, як то утиліта, яка дозволяє інтегрувати ПРРО в будь-яку облікову систему. Це може бути мобільний додаток на Android, iOS чи на банківському терміналі. Це інтеграція, як я сказав, більше 200 штук вже їх маємо. Або API, якщо в вашій компанії є підрозділ розробки і хоче напряму інтегрувати ПРРО в вашу облікову систему, так само є для цього всі необхідні можливості. Трошечки мої колеги в презентацію додали частину, маленьку частину наших клієнтів, якими ми дуже пишаємось. На жаль, всіх помістити не вистачить місця. <clears throat> Значить, окрім того, що в нас є класний сервіс, в нас є класна партнерська програма. Ми розуміємо, що найбільшими адептами нашого софту є бухгалтери. Відповідно, ми максимально хочемо заохочувати, стимулювати бухгалтерів використовувати наш софт, тому в нас є партнерська програма. Що ми пропонуємо? По-перше, крутий продукт – це ПРРО номер 1, підтверджує статистика. Максимально круту службу підтримки, яка надає бухгалтерам всі необхідні консультації і підтримку в інтеграціях. Наш партнер, бухгалтер, підключаючи касу своїх клієнтів від Checkbox, отримує комісійну винагороду у розмірі від 25% за перший рік і відсотки зменшуються на другий і на третій рік. Також в нас є партнерський кабінет. Це дуже зручна система, де бухгалтер може зареєструватись за декілька хвилин, відповідно, там згенерувати реферальне посилання, бачити всі нарахування від своїх клієнтів і, відповідно, в один клік виводити бонус вже на свій рахунок. Також ми пропонуємо спільний маркетинг. Це означає, якщо у вас є якісь ідеї зробити спільну конференцію, анонс чи промо-акцію, ми завжди раді і йдемо на зустріч.
А тепер мега новина. Недавно ми змінили умови нашої партнерської програми. Ми зрозуміли, що ми трохи дали в штангу, тому ми зараз значно покращуємо ці умови. І з цього місяця за кожну нову приведену касу ви будете отримувати 100% протягом 3 місяців. Тобто, якщо ви нам приводите зараз нового клієнта, він починає користуватись касою, то 3 місяці повністю всі оплати від клієнта зараховуються вам як агентський бонус. Для цього все просто. Реєструємось в партнерському кабінеті, беремо реферальне посилання, клієнта реєструємо за цим реферальним посиланням і протягом 3 місяців виводимо 100% комісії. Сподіваюся, вам сподобається. Трошечки цифр. Наприклад, ви привели до нас невеличку регіональну мережу з декількох магазинчиків на 100 кас. В такому разі ви отримуєте приблизно 45 тисяч гривень за 3 місяці партнерського бонуса. Або ви нам привели достатньо велику мережу національну на 1000 кас. В такому випадку ви отримаєте майже 450 тисяч гривень партнерського бонусу за 3 місяці. Впевнений, що багато з вас знають, як працює наша партнерська програма, але все ж таки коротенько пройдемось. Є кабінет партнерський, ви в ньому реєструєтесь і генеруєте персональне реферальне посилання. Можна на нашому сайті знайти посилання на кабінет, або трошки далі буде QR-код. Берете це реферальне посилання, передаєте своєму клієнту, або якщо ви замість нього реєструєте касу, то відповідно за цим посиланням. І після того просто спостерігаєте в особистому кабінеті, як нараховується ваш партнерський бонус, який, відповідно, зможете вивести в один клік на свій особистий рахунок. Для того, щоб не бути голословним, вибачте за русизм, наші досягнення партнерів. Приблизно 1500 партнерів ми наразі маємо. Найуспішніший з них заробив вже більше 2 мільйонів гривень з нами. Всього ми виплатили нашим партнерам майже 18 мільйонів гривень. З 1500 партнерів 335 партнерів – це саме бухгалтери. Найуспішніший бухгалтер заробив з нами вже 760 тисяч гривень, і в середньому бухгалтер з нами заробляє приблизно 20 тисяч гривень на місяць. Як на мене, це достатньо класне доповнення до основного доходу. Скануйте QR-код, реєструйтесь, приводьте клієнтів. Клієнти будуть задоволені, бо продукт найкращий. Трошечки про інший наш продукт. Checkbox – це наш флагман, але в нас є дуже класна система Navkolo. Це екосистема автоматизації українського бізнесу. Колись з Дімою Дубілетом, моїм партнером, ми подумали про те, що пора вже міняти російську 1С на щось українське. Звісно, замінити всю 1С дуже важко, тому ми вирішили сфокусуватись на сегменті роздрібного торгівельного бізнесу, мікро і малого сегменту.
Тож, система Navkolo – це екосистема різних модулів, де є модуль офлайнової торгівлі, онлайнової торгівлі, модуль бухгалтерії, причому у версії Basic для спрощеної системи і у версії Pro для товок з акцизами, ПДВ, найманими співробітниками. В цій системі так само діє партнерська програма. Там ви, приводячи нам клієнта, отримуєте 25% від оплат клієнтів. Але зверніть увагу, що тут цінник на систему трошки інший, бо різні модулі коштують від 250 гривень до 1800. Відповідно, кожен бізнес, він компонує собі декілька модулів. <clears throat> Тепер про наш новий продукт. Можливо, ви чули, що декілька місяців тому ми запустили проект Dubidoc. Це безоплатний сервіс обміну електронними документами. З командою якось ми зрозуміли, що в Україні зараз є багато класних систем електронного документообігу, але вони всі орієнтовані на середній і enterprise бізнес. Немає системи зручної для малого бізнесу. Наприклад, ви як ФОП надаєте послуги клінінгу, вам треба підписати договір з вашим клієнтом. Або ваша ТОВ встановлює металопластикові вікна, вам так само треба підписати договір, надати акт. Якщо ви перешлете папер, це незручно. Електронний документ – це треба заставити клієнта зареєструватись, розказати, де він має взяти ЕЦП. В Dubidoc цього немає. Просто відправляєте посилання через месенджер клієнту, там буде одна кнопка «Підписати через Дію», і вуаля, електронний документ вже підписаний. Дуже зручно можна завантажувати будь-які документи, підписувати через Дія підпис або іншими механізмами і поділитись цим електронним документом, як звичайним Google Doc. З ключових фішок є веб-версія, Android, iOS додаток, не вимагається жодної реєстрації і є там декілька зручних фішок у вигляді міток і тому подібного. Тут так само є партнерська програма. Не дивлячись на те, що сервіс безкоштовний, ми все одно стимулюємо наших партнерів залучати кінцевих користувачів в цю систему. Поясню чому. Система побудована за принципом фреміум підписки, тобто буде частина користувачів, точніше, частина функціоналу доступна безоплатна, і додатково преміум підписка з розширеним функціоналом буде платна. Наразі проект знаходиться на тій стадії, де ми пропонуємо всім на безоплатній основі використовувати існуючий функціонал, який і надалі залишиться безоплатним.
Платна частина, ми будемо її впроваджувати трошечки пізніше. Тож зараз, якщо ви нам приведете активного користувача, то ми вам виплачуємо 20 гривень за кожного такого користувача. Наприклад, бухгалтер веде 100 ФОПів, всім 100 ФОПам попросив підписати акт, отримав 2000 гривень разового бонусу. Як на мене, це приємно, а окрім того, впевнений, що ви оціните зручність сервісу Dubidoc. Трошечки привідкрию завісу, чим займається наша команда на майбутнє. Ми плануємо запустити систему під назвою «Кабінет бухгалтера». Кабінет бухгалтера – це не буде просто система подання звітності, це буде система, в якій ви зможете додавати весь перелік ФОПів, яких ви ведете. Система буде автоматично витягувати дані з кабінету платника податків, з банківської виписки, з програмної каси підтягувати дані по фіскалці, буде порівнювати ці дані, формувати книгу доходів, видатків ФОПа і, відповідно, формувати вже звітність, подавати в податкову і надавати всі необхідні реквізити, актуальні реквізити для сплати податків. Функціонал, я думаю, зможете подивитись на скрінах. Що ключове? Що зараз середньостатистичний бухгалтер може вести одночасно 20-30 ФОПів, бо кожен місяць треба заходити в кабінети, в банки, підтягувати ці, поєднувати дані. І це є певним обмеженням. З нашою новою системою ми впевнені, що ви зможете збільшити кількість ваших клієнтів в 10 разів. Мінімум в 10 разів ви більше зможете вести ФОПи, відповідно, більше заробляти. Ну, очевидно, трошки сплачуючи нам за цю зручну систему. Тож, як зазвичай, ми запрошуємо всіх стати бета-користувачами нашої нової системи. По QR-коду ви можете залишити заявочку. Відповідно, мої колеги з вами зв'яжуться і долучать вас до бета-користування. Очевидно, за це ми вам надамо якісь приємні бонуси. Дякую всім за увагу. Якщо будуть питання по нашій партнерській програмі, ви можете звертатись до моєї колеги Олі. Вона в нас менеджер по партнерській програмі. Сподіваюсь, мої колеги в нашому чаті так само скинуть контакти. Або якщо у вас виникають якісь ідеї, чим ще може бути корисний Checkbox, що ми можемо покращити, дуже радий буду з вами особисто поспілкуватись, тому на екрані бачите мої контакти. Всім дуже дякую.